Привіт, я Катя, і я розповідаю про функції сайту ЛУН, про які ви могли не знати. Вам знайомо, що в оголошеннях на квартиру часто пишуть, що квартира знаходиться п'ять хвилин до метро, але насправді там далеко не п'ять хвилин. Ну, тільки якщо їхати на спорткарі. Так от, на ЛУН є функція лінійки, яка дозволяє вимірювати відстань між об'єктами. Робиться це так. Беремо лінійку, відкриваємо карту ЛУН та починаємо вимірювати відстань від ЖК до метро. Ем, приблизно сімсот п'ятдесят метрів. Насправді, в нас є лінійка на карті, тому давайте подивимося, як це робити. Для цього заходимо на ЛУН, натискаємо на мапу в розділі «Новобудови». Далі знаходимо ЖК, який цікавить, наприклад, наприклад, ось цей, він якраз недалеко від метро. Обираємо лінійку на карті та починаємо будувати маршрут. Ось так. Отримуємо довжину нашого маршруту і потім нескладними математичними розрахунками визначаємо, скільки хвилин треба йти до метро. Все дуже зручно, тому шукайте квартиру на ЛУН та підписуйтесь на наш канал.